Щоранку ми з вдячністю розповідаємо про внесок наших західних партнерів у боротьбу України за життя.
Німецький оборонний концерн Rheinmetall активно підтримує нас від початку повномасштабної війни. А тепер концерн ще й вирішив створити підприємство спільне з українською оборонною промисловістю.
Нове підприємство здійснюватиме обслуговування та ремонт техніки. Деталі за мить.
У дві тисячі двадцять четвертому році найбільший оборонний концерн Німеччини, дюссельдорфський виробник зброї Rheinmetall, планує продовжити допомагати Зе Ес У значними поставками боєприпасів і військової техніки.
I think it's very important that we help the Ukrainians standing standing up themselves over the next ten or twenty years.
Дуже важливо допомагати українцям виборювати свою незалежність саме зараз. Якщо Україні доведеться чекати, поки американці та європейці будуть надавати їм свою підтримку протягом десяти чи двадцяти наступних років, то ця боротьба буде неможливою.
I think uh, that in terms of uh, Ukraine, uh, support uh, of Ukraine uh, and in the next
Rheinmetall – єдиний оборонний концерн, який здатен постачати нашим військовим велику кількість нових боєприпасів середнього та великого калібру. За дві тисячі двадцять третій рік німці передали на поле бою щонайменше сорок тисяч боєприпасів для зенітного танку «Гепард» і десятки тисяч ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів. За дві тисячі двадцять четвертий компанія обіцяє випустити ще більше боєприпасів. Передали німці понад сотню військових вантажівок і бойових машин піхоти «Мардер». Вони дуже потрібні на фронті через високу вогневу потужність, броньований захист та надійність. Вже до травня дві тисячі двадцять четвертого року концерн планує поставити в Україну партію нових Б М П «Мардер».
The first idea is really A P Cs on the A P C side is really technology, one hundred percent control, and this basically be a very the Ukrainian army deliver, and will deliver a lot of uh, weapons vehicles.
Одне з головних і актуальних завдань концерну – це передача технологій, будівництво та запуск ремонтних майстерень на західних територіях України. Таким чином, українці зможуть обслуговувати свою техніку самостійно. Ремонтні цехи мають бути готовими влітку дві тисячі двадцять четвертого року.
Uh, over the summer, and the capacity they have is Rheinmetall has indicated they have tank ammunition this year one hundred.
Окрім того, там планують організувати процес збирання сучасної версії бронетранспортера «Фукс» і новітньої бойової машини піхоти «Лінкс».
За словами генерального директора концерну Арміна Паппергера, на виробництво першого повнопривідного броньовика в Україні знадобиться орієнтовно півроку, а перший «Лінкс» на українському заводі можуть зібрати вже за рік. У серпні дві тисячі двадцять третього року Rheinmetall у співпраці з урядом Німеччини передав українським військовим польовий шпиталь. Ця комбінована система з наметів та контейнерів має тридцять два ліжка для пацієнтів, а також найсучасніше обладнання для інтенсивної терапії. Незабаром концерн направить на передову ще дві високомобільні станції допомоги пораненим воїнам.